Вітаю на Avenue Olympique у день, коли Париж бажатиме запам'ятати кожну мить від початку і до фіналу цих ігор. Грандіозних, неповторних і дуже йому близьких. Париж є цією олімпіадою. Він став її душею та ареною. Він подарував усім частинку своєї історії, культури, а багатьом навіть частинку Ейфелевої вежі у медалях Олімпіади.
Олександр Олександрович Хижняк зустрічає олімпійського чемпіона з боксу Олександра Олександровича Хижняка. Щемливий момент щастя та гордості відбувся на головному залізничному вокзалі столиці України. Київ побачив першу золоту медаль Парижу, яку привіз до України Олександр Хижняк. Він розділив успіх у першу чергу зі своєю родиною.
Дуже радий, що саме в цей період підготовці до Олімпійських ігор у нас з дружиною народився синочок, тому що для мене це також дуже такий сильний і стимулюючий був момент. Зараз ця мрія, те, що колись здавалось нереальним, воно стало реальним. Ми дуже багато працювали з моїм батьком, з усіма вами, з усією нашою командою. Командою я називаю людей, які поруч тут, і всі, хто нас підтримав протягом всього цього шляху. Дійсно, це велике, велике досягнення. Було дуже багато випробувань на цьому шляху, були травми, був великий обсяг роботи, який потрібно було виконати. Період, коли я здобув срібло на Олімпіаді в Токіо, ніби була така велика радість, але трішечки тут такий комочок залишався. І навіть коли на вулиці зустрічали мене люди, дуже багато вболівали. Я навіть не уявляв, що Олімпіаду дивиться скільки людей. Після всіх привітань в кінці казали, але так хотілося, але так зовсім, але трішечки, але от якби, але... І знаєте, і це якби воно залишалось протягом всіх цих років, коли я прокидався, коли я засипав, в голові була одна думка, що золото Олімпійських ігор в Парижі.
Солідарні з Олександром і у Федерації боксу України, адже успіх був хоч і очікуваним, проте шлях до нього був дуже тернистим.
Дуже обережно він, я думаю, він це після Олімпіади в Токіо дуже досвідчено підходив до всього цього. Ну, обережно, обережно все робив і все, ну, він не давав ні одного шансу, щоб хтось мог щось зробити. Саме бій З кубинцем, з дворазовим олімпійським чемпіоном. І дуже, дуже був складний для нього, самий складний, може бути, не такий даже, як з казахом у фіналі, але ну, він виправдав наші <laughs> очікування. То, що Олександр зробив, це він поставив жирну таку крапку всьому тому, що так. Ну, ми дуже раді, що так сталося, і що золота олімпійська медаль в Україні і з боксу, і що ми в загальну копілку нашої Національного олімпійського комітету, нашої держави поклали цю золоту медаль. Із трьох хлопців, хто були, одна золота медаль – це дуже гарний результат. Для наших молоді, для наших це дуже важливий такий показник для того, щоб вони бачили, що в нас є чемпіон.
Веслування на байдарках і каное подарувало Україні лише одну медаль. Срібло у каное двійці здобули Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. На жаль, дівчата не змогли наблизитися до нагород в особистих змаганнях. А ось хто реально відчув прикрий смак поразки, так це екіпаж українців у байдарці четвірці.
Відчувається, що це історичний результат, але є дуже-дуже гіркий присмак цього дерева з цієї дерев'яної медалі.
Хотілося б показати кращий результат, але суперники були дійсно сильніші, і ми зробили все, що від нас залежало.
Це Олімпійські ігри. Це зовсім не той рівень, на якому ми були в минулі роки, 23, 22, 21. Коли сюди приїхали, стали в перший заїзд, зрозуміли, що всі ті, з ким ми ганяли, вже підросли. І тактика тут уже наша не працювала. Тактика тільки ва-банк. А ми там думали, ще розкатити, там десь там фініш піти. Ні. Тільки зі старту до фінішу не покладає рук, як у нас вийшло це зробити у фіналі.
Зробити добрі висновки, провести аналіз всієї підготовки, аналіз цього результату, і потім зі свіжою головою підходити до всього і напрацьовувати якісь нові.
Supernature. Supernature.
Це боротьба. Я завжди стараюся йти до кінця. І завжди на цих іграх я боровся за свою мрію. Тому боротьбою своєю, можна сказати, задоволений, але можна було краще. Тому є куди рости, є над чим працювати, будемо працювати. І в дальнішому вірю, що зможу срібло обміняти на золото. Більш розочарування, тому що я дуже хотів, щоб лунав гімн нашої держави, щоб флаг наш як можна вище стояв. Син – це така одна із самих больших мотивацій для мене. І на цих іграх у мене була ціль і мрія не тільки завоювати це золото, а й завоювати і посвятити цю перемогу своєму новорожденному сину Алі. Тому я ще в долгу перед сином. Тому 2028 в Лос-Анджелес мені нужно зробити все можливе, щоб порадити сина. Думки є, тому вірю, що я там буду. Мені головне, щоб він жив, щоб ріс в спокою. Це набагато важливіше, ніж буде ли він спортсменом.
Кожна медаль з Олімпійських ігор, вона для кожного атлета 100% особлива, тому що в неї закладено велика частина нашого життя, нашої праці. Ось, тому це велике діло і дуже тішуся, що була нагода повернутися з медаллю з цих змагань. Я радію, тішуся, що в нашій команді дві медалі і 100% результат, тому що дві людини поїхало, дві медалі привезли. Як і минулого разу, тільки тоді нас було троє, тоді було 66% результату, а зараз вже 100. Ми покращимо показник цей. Звісно, що я завжди мріяв стати олімпійським чемпіоном. Я виконав свою мрію минулого разу в Токіо. Тобто без цієї медалі я б не став просто олімпійським чемпіоном, я був би призером. Тому якби вона вважається, і тим паче ті обставини, в яких вона здобувалася, коли там було травмування, це неймовірно було. І те, що такий результат був показаний, для мене це якби великий показник. Але в кожній медалі своя закладена історія. Олімпіада – це ті змагання, які дуже сильно тиснуть на тебе в контексті того, що треба показати результат. Багато часу, зусиль було покладено для того, щоб підготуватися. І весь цей моральний тягар, він сказується в тому числі на стан атлетів. Досвід він взагалі якби при правильному користуванні ним, то він допомагає. Ось. Ну, не було, напевно, такого супермандражу, який відчували, скоріш за все, перші учасники, які вперше приймають участь в цих змаганнях, тому що дійсно я пам'ятаю себе в Ріо, і це безсонні ночі, це бажання проявити себе, бажання показати високий результат. Тому це достатньо важко, але треба справлятися, і досвід, я думаю, що він зіграв в моєму випадку суттєву роль. Дуже легко далося рішення, тому що я вже давно мріяв про те, коли я вже <laughs> завершу свою активну спортивну діяльність, і хотілося виступити, хотілося поставити позитивну крапку в цьому питанні. І дуже тішуся з того приводу, що вдалося саме з медаллю закінчити, тому що без медалі це було б не, як мінімум, не настільки ефектно. Я взагалі задоволений тим, що ось так от доля мене звела саме з цим видом спорту, і саме в цьому виді спорту я зібрав весь пакет, всі можливі олімпійські медалі, медалі чемпіонату світу і чемпіонатів Європи, європейських ігор. Спорт в моєму житті назавжди, підтримка фізичної форми, фізична активність, якісь кардіонавантаження, настільний теніс, як я вже казав неодноразово. Це ті речі, які мені подобаються, з якими я буду в будь-якому випадку стикатися протягом свого життя.
Можливо, наступна Олімпіада в Лос-Анджелесі вже настільний теніс спробує.
Якщо будуть такі результати, які дозволять мені відібратися на Олімпійські ігри, я буду в захваті, але я дуже сильно сумніваюся.
Справа часу. Так я можу сказати про все, що привело Avenue Olympique до собору Паризької Богоматері. Час тут головний. Він зберіг для нас Нотр-Дам де Парі і дозволив дати йому підтримку сучасності після страшної пожежі 5 років тому. Франція повертала його до життя і готувалася до Олімпіади. Незабаром собор повністю відновлять, а от ігри фінішують уже сьогодні. Однак на Avenue Olympique ще є час для Парижу і його пам'яток уже завтра на честь подій та переможців.